За кілька кілометрів від центру Мюнхена саме такого сміття чекає брат екскаватора Арне. Те, що колись було частиною стелі або підвіконня будинку фінуправління, приймають тут на переробку за якихось 5-10 євро. Роздрібнювач знаходить зайві матеріали між каменями, наприклад, металеві часточки. Більші бетонні шматки треба розтрощити. Це відбувається під тиском 320 бар. Дрібні камінці проходять через перше сито, великі рухаються до спеціальних грубих жорн. Магнітний сепаратор виділяє останні металеві часточки. Ще раз прохід через сито, і перероблений гранулят майже готовий. Бетонні шматки, які все ще завеликі, знову йдуть до млина. Тут переробляється близько тисячі тонн будівельних відходів в день. І зовсім не грає ролі, хто зараз попереду – червоні чи сині. Камінці з колишнього фінуправління тепер будуть завжди поруч. Бо з них складатиметься будова нового мюнхенського стадіону. Це славетна Альянс-Арена. Вона майже готова. На ній вже тестують освітлення. Від колишнього фінуправління до арени 12 кілометрів. Камінці подолали цей шлях і перетворилися із елементів руїни на частку нової споруди. Сам апарат для роздріблення бетону мобільний. Він приїздить туди, де в ньому є потреба. Бетонні гранули завбільшки до 5 сантиметрів готові до нового застосування, але в них можуть ще залишатися шкідливі частки. Тому перероблений будматеріал регулярно перевіряється. Раз на добу бетонні проби перемішують із водою в лабораторії Технічного університету Мюнхена. Експерт перевіряє, чи не містить гранулят важкі метали, олії та смоли. Але для того, щоб стати цілком придатним для нового використання, гранулят має бути не тільки чистим, але й міцним. Тому його піддають відповідному тестуванню. Сталевий клин вагою 40 кілограмів товче бетонні рештки в сталевій ступці. Який відсоток камінців здатен опиратися трощенню, стає зрозумілим після просіювання скрізь п'ятиповерхове решето. Якщо проби бетону не шкідливі та міцні, пункт перевірки матеріалів дає сертифікат.
Das wird jetzt ein Parkplatz für Busse.
Тепер це буде парковка для автобусів. Ми вкладаємо перероблений матеріал шарами, робимо його щільним та кладемо зверху асфальт.
Und wir bauen das Recycling ein, lagenweise einbauen und dann verdichten. Und oben wird dann asphaltiert.
Так, зі шматка бетону колишнього фінуправління з'явилась північна частина автомобільного майданчику. Втім, з цієї сировини можна виробляти не лише підлогу. І фундаменти колишніх будов дедалі більше будуть втілюватись у стінах нового Мюнхена.